Альберт Морозов. Вірний друг. Оповідання. Читає автор. Ми жертвуємо гроші безхатькові, який сидить на тротуарі, щоб потім без докорів сумління пройти повз, коли він лежатиме замерзлим на дорозі. Одного разу на парковці торгово-розважального центру розігралася на перший погляд мила сцена. Турботлива мама вчила свого маленького сина співчуттю до ближніх. «Чого ти жадуєш, Сашко? Подивися, як вона на тебе дивиться», – казала вона, спостерігаючи, як її син жадібно їсть плитку шоколаду та відвертається від бездомного собаки, який своїми жалісними оченятами намагається залізти до нього в душу. Сашко відвертався від неї, проте собака не здавався. Він бігав навколо нього і знову і знову намагався випросити хоч щось. «Прожени її, ну прожени!» – благав він маму, адже, на його думку, вона повинна захищати його від таких проблем. Ну дай їй шматочок, вона і втече. Сашко запротестував, супроводжуючи свої претензії на шоколад істеричним тупотінням ногами. Мама не витримала та засміялася, що стало для сина останньою краплею. Відчуття зради закралося у дитячій душі. Він кинув на маму зневажливий погляд, заплакав і жбурнув собаці всю шоколадку. «Подавись, брудне шавко! Сашко, де ти набрався таких гидких слів?» – розгубилася мати. «У тата!» – гордо відповів хлопчик. «Все, тато більше тебе до школи не відвозить». Це стало для Сашка новим ударом, черговою зрадою. Ну й нехай! Сашко демонстративно відвернувся від матері, але хлопчика розсмішило те, як та брудна шавка намагалася підняти з асфальту його плитку шоколаду. Собака крутилася навколо, намагалася схопити її зубами, але все було марно. Це нагадувало спробу підняти монетку з гладенької підлоги. Такі ж страждання зазнавала й ця дворняжка. Мама із співчуттям спостерігала за нею. Потім наважилася, підняла шоколад і повільно простягнула собаці. Як тільки ласощі опинилися в пащі, жінка різко відсмикнула руку. Задоволений, виляючи хвостом, собака побіг у бік сміттєвих баків. Назустріч вийшов хлопчик років 10. Він був одягнений у короткі штани, брудну футболку та сандалії. Весь його гардероб аж ніяк не відповідав прохолодній осінній погоді. «Азбест! До мене!» – вигукнув хлопчик слово, яке колись почув від будівельників. Що воно означало, дитина не знала, але слово сподобалося, і він охрестив їм свого вірного друга. «Що ти приніс?» Собака поклав шоколадку йому в долоню. Хлопчик звільнив її від обгортки, чесно розламав навпіл і простяг одну частину своєму псові, другу в два заходи проковтнув сам.
Наш домашній хлопчик обімлів. Він знав, що їжу не можна підбирати навіть із підлоги, не кажучи вже про те, щоб брати її з пащі бездомної собаки. Сашко не міг відірвати від них погляду, але мама схопила його за руку і майже силоміць потягла до машини. Вона швидко сіла за кермо та поїхала. Через заднє вікно Сашко продовжував дивитися на хлопця з собакою, але мама виїхала на проїжджу частину, і той бік життя, про який він раніше ніколи не знав, залишився десь там, на парковці торгово-розважального центру. Вони вже під'їжджали до будинку, коли мама побачила плакат соціальної реклами із закликом допомогти в пошуку зниклих дітей. Його слоган гласив: «Чужих дітей не буває». У неї на душі стало нестерпно важко. Заїжджаючи в гараж, вона навіть думала повернутися, щоб хоч чимось допомогти тому хлопцеві. Але, дістаючи пакети з багажника, відкинула цю думку, вирішивши, що вже надто пізно. Подивившись на сина, який захоплено грав на планшеті, вона вирішила, що завтра попросить чоловіка зробити благодійний внесок до якогось дитячого притулку. Їй стало легше, і вони пішли додому.